Всім доброго дня, Білозерська громада, громадська організація «Трансформація». І сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про складні речі простими словами. Будемо говорити про те, що насправді відбувається в нашій громаді і чому так відбувається. Згадав історію мешканці Білозерки, вони пам'ятають, що, мабуть, років десять, може трохи більше, була така ситуація, коли місцеве комунальне підприємство ремонтувало каналізацію. І для того вони викопали котлован. Цей котлован не був огороджений належним чином, і в цьому котловані виявили тіло дитини. Дитина загинула. Посадових осіб комунального підприємства їм загрожувала кримінальна відповідальність, ну, здається, там за порушення закону про охорону праці, за те, що той котлован не був належним чином огороджений і не було організовано освітлення. Так от, щоб ви розуміли, що навіть якщо яму залишити на дорозі, не виконати свої обов'язки, які приведуть до наслідків, то за це загрожує кримінальна відповідальність. А тепер повернемося до нашої громади. Як ви вже знаєте, президент Володимир Олександрович призначив нам начальника Білозерської військової адміністрації, який в свою чергу заснував комунальне підприємство «Розвиток Білозерської громади». Ви також знаєте, що там зараз військовий стан, і в цілях безпеки до нас доноситься мало інформації про діяльність цього підприємства. Але з того, що нам відомо, можна зробити висновок, що ця діяльність корупційна. І зводиться вона до того, щоб просто перекласти гроші з бюджету громади у чиюсь кишеню. Це наші з вами гроші, які могли бути витрачені з користю для громади, або на оборону укріплень, або ці гроші могли бути використані на закупівлю дронів, або ребів, або просто направлені там на те саме комунальне підприємство «Водограй», яке справді надає послуги людям. Вони могли бути використані просто з користю. Але ні, ці гроші пішли в чиюсь кишені. Ну, це як мінімум неефективне витрачання коштів, яке за нашої мовчазної згоди і бездіяльності відповідних органів воно просто продовжується. А ми з вами мусимо пам'ятати, що покаранням за байдужість є злочинна влада. Ось ми обурюємося, що міжнародна спільнота нічого там не може вдіяти з Росією, яка вчиняє злочини, вбиває нас. Там. Ми нарікаємо на їхню бездіяльність там, на недостатню допомогу. Але допомагають тому, хто сам хоче щось робити, а не тільки витрачає надану допомогу. А вони бачать, що частина їхніх грошей просто розкладається там через різні схеми. Бачать, як гроші, гроші з бюджету витрачаються не на військові потреби, а на сумнівні проекти, там, де можна заробити на відкатах. А ми тут на місці теж бачимо, як влада, користуючись можливістю укладати прямі договори без використання електронної системи закупівель, зловживає цим. І так виходить, що майже всі закупівлі в нашій громаді і в області, вони неконкурентні і неефективні. І ми не знаємо, скільки грошей вкрадено таким чином. І тому ми мусимо донести до влади, що ми все це бачимо, розуміємо, ну і пора з цим зав'язувати і виходити на прозору діяльність. І зараз всі ресурси першочергово мають спрямовуватися на військові потреби, а там не до чиєїсь кишені. Ну, ми раніше їм натякали, якби, Ніжно доносили до, до них цю думку, але реакції бачимо рівно нуль. І ми підозрюємо, що за цієї влади ніяких змін може просто не відбутися. Мутні схеми закупівлі вони продовжуються, ймовірно, так і буде надалі. А нам, ну, нам залишається тільки все це оприлюднювати, там, фіксувати, ну і продовжувати вимагати прозорості та відкритості в роботі органів влади. Ну, а що таке прозорість і відкритість, і для чого вона потрібна, запитаєте ви, я вам відповім. Але для кращого розуміння притягну простенький приклад. Ну, про медицину, з медицини. Якщо там комусь, якомусь пацієнту проводять операцію, да, найкращий хірург проводить операцію, він лежить там на, на найкращому столі, на, на найкращі апарати, але лізти там в ту рану відкриту брудними руками, то, мабуть, той пацієнт довго жити не буде. От якраз стерильність є тією умовою, без якої е, життя пацієнта під загрозою. Так само і тут. Прозорість і відкритість – це та умова, без якої не буде у нас вільної, заможної, демократичної країни. Тобто, якщо ви хочете, щоб держава була демократична, правова, то прозорість і відкритість – це просто, ну, необхідна умова. Найкращий, найкращий у світі президент, верховний головнокомандувач, може призначити там наймудрішого, найкращого начальника військової адміністрації. Але якщо не буде прозорості і відкритості, то ну, він просто спаскудиться і почне красти. Ну, вам призначать нового, цього замінять, призначать нового, ще фаховішого, ще там чеснішого, найчеснішого. Але якщо не буде відкритості і прозорості, він теж спаскудиться і він почне красти. Безконтрольність, вона з часом псує людину. От зараз я особисто відчуваю провину за те, що я як член громади своєю бездіяльністю і мовчазною згодою причетний до того, що директорка комунального підприємства «Розвиток Білозерської громади» Данилюк Олена Євгеніївна, ну, втратила моральну стійкість. Її згубила безконтрольність з нашого боку. Це ми винні в тому, що вона не стрималася там і погодилася вдавати себе директорку комунального підприємства, витрачаючи на це наші гроші. Але цього вже не виправити, тому ми працюємо на майбутнє вже. Саме тому ми вирішили занотувати ці історичні факти життя нашої громади і пропонуємо до вашої уваги дошку ганьби Білозерської громади. На осіб, які є в цьому переліку, у нас впливу немає, бо, на жаль, комунікація між владою і громадою вона відсутня. Влада трошки глухенька, як ото кажуть, не чує баба <laughs> дев'ять чи десять. Але ми можемо занотувати і дати оцінку їхнім діям, щоб не забути про них в майбутньому. Для історії, для історії нашої громади. На першому місці у нас, звичайно, йде Остріний Ігор Миколайович, це начальник Білозерської селищної військової адміністрації. Так як він заснував і кришує, ну, поки що в лапках, комунальне підприємство «Розвиток Білозерської громади», через яке, на нашу обґрунтовану думку, з бюджету просто виводяться кошти громади. Також він є порушником закону про доступ до публічної інформації.
Є рішення суду, посилання на рішення суду буде на нашій сторінці в Facebook, тобто заходьте і ознайомлюйтеся, буде цікаво. На другому місці в нас Данилюк Олена Євгеніївна, ну, відповідно, директор комунального підприємства «Розвиток Білозерської громади». Як я вже говорив, діяльність цього комунального підприємства вона корупційна, закрита, таємна, невідома. Також вона порушниця закону про доступ до публічної інформації, не виконує вимоги статті сімдесят дев'ятої Господарського кодексу України, ігнорує запити, які ми надсилали про доступ до публічної інформації, не надає запитувану інформацію. Також є рішення суду, яке зобов'язує Данилюк Олену, ну точніше не Данилюк, а комунальне підприємство, надати відповідь. Теж посилання на рішення суду буде на нашій сторінці в Фейсбуці. На третьому місці в нас зараз іде Вдовиченко Людмила Зіновіївна, це директор комунального підприємства «Аверс», також порушниця закону про доступ до публічної інформації, невиконання вимог статті сімдесят дев'ятої Господарського кодексу України, ненадання запитуваної інформації, також є рішення суду, яке зобов'язує надати відповідь. На четвертому місці в нас іде Базай Сергій Леонідович, це поліцейське відділення поліції номер один. Це та особа, яка виписувала протокол молодому чоловіку, дев'ятнадцятирічному мопедисту, <laughs> якого просто спіймали серед вулиці, там не боялись ні дронів, нічого, і виписали йому штраф <laughs> чи протокол за керування без прав, за керування мопедом. Там не, не вантажним автомобілем, не автобусом, не чим, а саме мопедом. Тому на сьогодні у нас отакий перелік. Звичайно, цей перелік буде поповнюватися. Єдине, що можу додати стосовно поліції цього випадку, що, ну, я так бачу, що з боку поліції, з боку керівництва місцевого я бачу розуміння цієї ситуації, вони трошки визнають, що вони перегнули палку. Тож я сподіваюся, що начальників поліції тут в цьому переліку не буде. Але будемо дивитися в майбутньому, як вони будуть себе поводити. Тому на сьогодні все. Дасть Бог, побачимося. І пам'ятайте, що байдужість, вона, точніше, покаранням за байдужість є злочинна влада. Всім гарного здоров'я, дай Бог, побачимося.